Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні одинадцяте квітня і поговоримо, звісно, про візит Віткоффа до Росії. Спецпредставник Трампа в черговий раз відправився до країни-агресора. Він вже там мав зустріч з Дмитрієвим, таким спецпосланцем Путіна, який нещодавно, до речі, теж літав до Сполучених Штатів Америки. Вони зустрілися там в одному готелі, не знаю, що робили, мабуть, обідали, снідали, мило спілкувалися. У них, в принципі, на жаль, непогані відносини. І після цього Віткофф поїхав, ну, як пишуть, на зустріч, власне, з Путіним. Можливість цієї зустрічі безпосередньо підтвердив вже і рот Путіна Пєсков. Він заявив про те, що Путін і Віткофф обговорять українське врегулювання, так вони російсько-українську війну називають, і це хороша можливість передати позицію Російської Федерації Трампа. Ну, там було ще сказано, що розмова може тривати стільки, скільки буде потрібно, тобто з натяком, що це буде явно не коротка історія, а історія достатньо тривала по часу. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо достатньо такий, знаєте, терміновий візит Віткоффа, оскільки попередньо не було заяв про те, що він відправиться до Російської Федерації. Були заяви, що він полетить до Ірану, куди він збирається після Росії, але про це окремо. Так от, достатньо швидко ситуація помінялася, і, власне, Віткофф відправився до Росії спілкуватися з російським диктатором. Цьому передувала інформація, яка з'явилася в американських медіа з посиланням на джерела, власне, з Білого дому, про те, що якщо до кінця місяця припинення вогню не буде досягнуто, Трамп зможе запровадити додаткові санкції проти Російської Федерації, щоб змусити її, власне, сісти таки за стіл перемовин. Ну і на фоні цьому, цього відбулося чергове засідання Рамштайну, на якому, це теж певна несподіванка, був, хоч і дистанційно, але присутній міністр оборони Сполучених Штатів. Чому кажу несподіванка? Тому що ходили розмови, що американців там не буде взагалі. І тут раптом він на зустрічі є. Там прийняли, до речі, багато позитивних для України рішень, поки це більше на словах, але, можливо, буде реалізовано на практиці. Зокрема, було заявлено, що нова сума зобов'язань, які беруть на себе партнери і союзники, становить двадцять один мільярд, і ці гроші будуть виділені Україною на, ну, в якості допомоги, щоб протистояти агресії Російської Федерації. І от на всьо, на фоні всього цього Віткофф швиденько достатньо летить в Російську Федерацію, і там з Путіним буде щось обговорювати. Ну, очевидно, що вони будуть говорити про Україну, і очевидно, що мова буде йти про перемир'я. Правда, тут з'явилася ще одна інформація, що до кінця квітня ну, ніякого перемир'я не буде, і дійсно ми поки що не бачимо жодних передумов для цього, але є нова дата, яку ми колись вже згадували, в тому числі і в нас на каналі, абсолютно сакральна для цього ненормального з Кремля, це дев'яте травня. Ну, перемога у е, Великій Вітчизняній війні, як це е, називають на Росії, не в Другій світовій, а в Великій Вітчизняній війні, е, і можливість, е, ну, якби вигідно продати цю тезу, що дивіться, ми одну війну в сорок п'ятому закінчили, правда, там не було ніяких ми, там не було ніяких росіян, там був Радянський Союз, але тим не менше. І от ми якби в двадцять п'ятому році, стільки років пройшло, і ми теж іншу війну закінчуємо. Ну, очевидно, що перемогою. Там Путін розкаже, що він Україну переміг, НАТО переміг, всіх переміг, і взагалі він як, ну, як і Сталін там на коні. Хоча Сталін на коня, до речі, не заліз, побоявся і е, віддав цю можливість для Жукова, за що потім Жукова ще й додатково е, зненавидів, ну, до, до, до всіх тих інших моментів, які в нього і так до цього е, по відношенню до Жукова існували. Тут може бути, знаєте, така ж теж схожа історія. Путін усіляко намагається Сталіна косплеїти, виходить, ну, не дуже. І, в принципі, єдине, що в нього спільного, це оце бажання певних дат і бажання підсідати, якось підлаштуватися. Тому історія з цим дев'ятим травня, вона набуває нового розвитку, і, в принципі, це ще додаткові дні, під які можна підлаштувати якесь таке собі там перемир'я і, власне, спробувати домовитися про це з Сполученими Штатами Америки. Чи може Трамп дати Путіну додатковий час? На жаль, так. Насправді, ілюзія у Трампа, у його адміністрації, що з росіянами таки вийде домовитися, вона нікуди не поділася. Вона залишається, вона є незмінною, і, відповідно, Трамп сподівається, що Путін рано чи пізно все ж таки змушений буде піти на це перемир'я, і не треба на нього додатково тиснути, він сам розуміє, в якій ситуації знаходиться. Ну, як на мене, достатньо наївна позиція, але Трамп поки цій позиції слідує. Принаймні, ми не бачимо поки що ніяких кроків зі сторони Сполучених Штатів, які були б спрямовані на прямий тиск щодо Російської Федерації. Історія з нафтою – це супутні втрати. Це історія, яка виникла на фоні оцих мит, які Сполучені Штати запровадили щодо інших країн. І вона, безумовно, зіграла на користь України, вона, безумовно, зіграла проти Росії, але це історія, яку Трамп спеціально не планував. Тому він може ще лестити себе надією, що якось вони з Путіним про щось домовляться. Путін тут насправді грає роль такого рибака, який закинув вудку і то підтягує, то відпускає, то підтягує, то відпускає. І він вважає, що він ще якийсь час Трампа точно зможе водити за ніс і, в принципі, вимагати, ну не вимагати, просити, вимагати, тут в залежності, як подивитися, від нього там ще й піти на якісь поступки, власне, Російській Федерації. Ми пам'ятаємо ті умови, які Росія висунула стосовно перемир'я на Чорному морі, там і зняття санкцій, і відновлення торгівлі, і багато інших речей. Сполучені Штати Америки, до речі, на це не відповіли до сьогоднішнього дня. І це дуже показова історія. Тобто Штати при всіх моментах розуміють, що іти на якісь такі поступки до того, як Росія піде на перемир'я, ну це виставити себе в дуже поганому світлі і показати себе з дуже слабкої позиції. Росіяни, до речі, продовжують поступово нахабніти далі. Лавров сьогодні прокинувся, і ця сумна коняка сказала, що розглядають можливість відновлення авіасполучення з США, але тільки у разі зняття санкцій з Аерофлоту. І начебто ця пропозиція була передана ще в Ель-Ріяді більше місяця тому. Представники США на перемовинах врахували пропозицію, але не вчинили жодних дій у напрямку зняття санкцій. Ну і, відповідно, також цю пропозицію росіяни повторили під час останніх перемовин в Стамбулі. Тобто, що ми маємо? Що росіяни виступають з якимись там ініціативами, просять: зніміть санкції, ми тоді підемо на якесь перемир'я, але Трамп, тут треба віддати йому, мабуть, належне, він поки, поки, будемо сподіватися, так буде і надалі, не йде на це. Тобто логіка яка, що ви ж знаходитеся в стані, що проти вас запроваджені санкції, ви країна-агресор, ви спочатку зробіть щось, а ми потім у відповідь можемо якусь частинку санкцій зняти. І отут, знаєте, точно така ж гра, як зараз між, власне, Сполученими Штатами і Китаєм, хто перший моргне, да? Хто перший піде на ці поступки. Трамп поки цього робити не збирається. І подивимося, як це буде після візиту Віткоффа, власне, до Москви. Але є тут один нюанс, про який я обіцяв згадати на початку, і цей нюанс може бути не дуже приємним для нас. Що я маю на увазі? Справа в тому, що Віткофф, взагалі так спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу, після Москви планує летіти і зустрічатися з іранцями. Будуть обговорювати іранську цю ядерну проблему, ядерну програму і угоду між Сполученими Штатами і Іраном щодо того, щоб ну, не розробляв Іран ядерну зброю. І от е, виникає просте питання, а чи просто так, і чи виключно через Україну Віткофф взагалі полетів до Москви? Скидається на те, що не зовсім. І одним з головних предметів розмови між Віткоффом і Путіним може бути якраз ситуація довкола Ірану. Умовно кажучи, через Віткоффа Трамп в черговий раз питає у Путіна, що буде і як буде себе вести Росія, якщо Сполучені Штати почнуть військову операцію проти Ірану у випадку невідмови Ірану від цієї ядерної програми і надання достатніх гарантій для Сполучених Штатів, ну і посередковано, відповідно, Ізраїлю. Чи буде Росія якось втручатися тоді в цю ситуацію, чи буде вона виступати на боці Ірана? Я нагадаю, що Росія з Іраном підписала договір про стратегічне партнерство. Відповідь, вона, скоріш за все, вже отримана була Сполученими Штатами, просто хочуть в черговий раз її пере затвердити, так би мовити, і це була відповідь така: Росія буде сидіти рівно на одному місці і не буде особливо втручатися в цю ситуацію. Тобто, по суті, Іран можуть віддати на поталу, давайте так це скажемо, Сполученим Штатам Америки. Просто через те, що Росія, ну, по-перше, не потягне ще якесь протистояння, власне, в контексті Ірану, вона не планувала цього робити від самого початку, ну і Путін дуже легко він позбавляється будь-яких союзників і не збирається за них заступатися. Це дуже добре було помітно на прикладі, наприклад, Вірменії і ситуації в Нагірному Карабасі, да, коли, по ідеї, сподівалися на допомогу так званих російських миротворців, а вони зробили вигляд, що нічого не тут не відбувається, і Азербайджан свої території е, в цьому регіоні е, повернув. Так от, Путін може передати Віткоффу, що Росія не буде втручатися, робіть, що хочете, але от тут питання, чи не попросить він щось у відповідь, чи не скаже він, що якщо я от піду тут на поступки вам, і ви, у вас будуть розв'язані руки, робіть з Іраном, що хочете, ви, відповідно, підіть мені на якісь поступки в контексті російсько-української війни. От небезпека цього на сьогоднішній день є, і вона є достатньо серйозною. Мені здається, нам треба дуже уважно якраз за цим спостерігати, нам треба дуже уважно на це дивитися, ну і максимально активізувати всі наші можливі дипломатичні зусилля, щоб цього просто не допустити. Тому що коли Україна стане певною мірою розмінною монетою, для нас, звичайно, це буде мати, ну, явно погані наслідки. Трамп заради, Трамп заради, власне, скажімо так, Ірану і вирішення швидкої, швидкого ситуації на Близькому Сході може вважати, що невеличкі поступки Російської Федерації в контексті російсько-української війни зробити можна. Зрозуміло, що для нас ці поступки будуть неприйнятними, і зараз все треба робити для того, щоб навіть в такому форматі розмова і не велася. Треба донести, спробувати, в тому числі до наших американських партнерів, що насправді Росія нічого не може зробити. Росія не має якихось екстраординарних можливостей вплинути на цю ситуацію. І йти їй, відповідно, на якісь поступки в контексті російсько-української війни абсолютно не варто. Ну, чи вийде в нас це зробити, подивимося, враховуючи, що і внутрішню Україну, знаєте, так трясе з точки зору того, хто у нас де відповідає за зовнішню політику, і є дуже багато питань, які ще більш актуалізувалися на фоні, ну, фактичної відставки посла Сполучених Штатів в Україні. Бріджит Брінк, вона заявила, що не буде вже працювати. Тут не, не важливо навіть, що є причиною цього. Головне тепер, хто приїде замість, що це буде за людина, і чи буде це людина з дипломатичного, скажімо так, кола, чи це буде, ну, якийсь політичний призначенець, тому що Трамп, в принципі, таке любить робити. І от ми можемо отримати і тут не дуже втішні новини, якщо приїде людина, яка, ну, м'яко кажучи, буде неоднозначно ставитися до російсько-української війни. Ну, в будь-якому випадку подивимося, як воно буде. Зараз ситуація знову починає пришвидшуватися, і явно візит Віткоффа до Москви, він спричинить або черговий раунд перемовин, або, ну, власне розуміння того факту, що ніякого перемир'я в найближчий час не буде, тому що Росія просто не збирається це робити. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Підписка, вподобайка, репост усіляко вітаються і слава Україні!